Ну, нарешті. Ти в своєму звичайному темпі, га? Добре, хапай свої лахи, потім до зброярні на платформу. Вони вже зачекалися. Я там буду. Дивися, нічого не забудь.
Вот стоц перевертоться, бабушка здорова. Вот стоц перевертоться, кушает компот. Вот стоц перевертоться и мечтает снова. Вот стоц перевертоться, пережит налет.
Прекрасна музика.
Як мені це все допекло?
Де ти взагалі цей запис знайшов?
І чого я терплю? Казала мені мама, тримайся від тебе подалі.
А тепер давай намалюємо щось інше.
Казала, що ти дебіл невдаха.
Ну, наприклад, ем...
Ти був
Давай намалюємо шар, який
Усюди бруд якийсь. Неможливо просто.
Петю, Петю, це ти?
І люди брудні. Брехуни, лицеміри, зрадники суцільні.
Поглянь, ну хто тут такий чистюля? Та ти під ноги глянь.
Станції відбудуться збори з питання створення військового союзу зі
Насмітити та прибирати втомлено.
Я ж просив тебе нікуди не відходити.
станцією Ризькою.
Знаєш, як я за тебе хвилююся?
За угодою, наші станції будуть також спільно діяти у питаннях
Ніколи, ніколи більше не роби так.
Та за що це нам?
торгівлі, зв'язку,
Добре,
Ось поглянь, реальний шолом.
Свинячі вуха.
Піу, піу.
Засоліть до браги свіжі вуха. Знову нажерся. Давай вставай, скотина п'яна.
Ти чого, Артеме? Ти що, бляха, з порожніми руками до тунелю зібрався? Давай, йди до збройного цеху і закупися там як слід.
Ей, дядьку, глянь, що є.
Ти хто, дурепа?
Але тільки якщо ти будеш добре поводитися, домовилися?
Я. Як самого зі мною статися?
Скільки можна свинячити?
Почувайтеся як удома.
Клянуся, якщо ти зараз же не встанеш, я повернуся з пательнею і тобі капці.
Вибір гармат у нас чудовий, як на хаті у генерала. Жарт. Старий і безглуздий.
Ні, щось мені у ньому все ж таки не
Давай, шуруй.
Чудово!
Боже, я ж з пияком живу.
Та нічого кращого вам не знайти. Повірте мені, я шукав.
Відстань, я сам піду. Тому що я
Пречудовий вибір.
Ну і добре.
Без доброго автомата, вважай, немає солдата.
Усе найсвіжіше, підходь, обирай.
Я сказала поруч.
Артеме! Гальмо, бляха! Йди до збройного цеху!
Ратиці, свинячі ратиці, пальчики
А як же ж зазвичай прийнято при охороні каравану?
Подаруй собі пістолет, змусь себе поважати.
Вартові на дрезинах, авангард пішки йде попереду і перевіряє тунель, ар'єргард замикає. Усі ці слова розуміють.
Ну те, такого захисту вистачить точно.
Словом, одного разу йшли ми якось у супроводі такого каравана. Двоє попереду, троє на дрезинах і один позаду, заключний. І усе було нормально, але потім вирішили зрізати через
Ну, як хочеш. Знищує усе живе краще за спирт і не залишає похмілля.
командира нашого дідько смикнув.
Просто вогнемет.
У цьому ну і добре.
Акція!
За два кроки нічого не видно.
Купіть Т Т, глушник у подарунок.
І звички якісь дивні.
Жарт! Т Т нема.
Ну, щоб у тумані не загубитися, ми заключного нашого, який останнім ішов, обв'язали канатом за пояс, а інший кінець дали одному з тих, хто нашим
Ну, як хочеш. Привіт, Артеме!
Так, що у нас із цим новачком? Схоже, зовсім зелений ще, так?
Гей, Артеме, тобі зброї не треба?
А ти, типу, народився з колесом у руках.
Давай ну подивимося.
Солдатами стають.
Автомат калібру п'ять сорок п'ять.
Ні чорта не так. Є люди, які торгашами народжуються чи шльондрами.
Зроблено на Кузнецькому мості. Стріляє криво, перегрівається за дві секунди, тому називається байстрюком.
Солдат – це покликання, зрозумів? Оближ. Народився з двома руками, двома ногами і однією головою, що набагато важливіше.
<laughs>
Придатний до військової служби.
Стріляй короткими чергами і набоїв не забудь набрати.
Стріляй і ухиляйся. От і вся наука.
Універсальний зарядник для ліхтаря. Заряджати батареї. Ну і протигаз. Надягай усюди, де висока радіація. Або ж на поверхні, якщо тебе туди, не дай Боже, занесе. Армійські аптечки про всяк випадок. Так, тепер усе неначе добре. Хочеш випробувати свій арсенал, прошу до мого тиру. Ну і просто постарайся спочатку особливо не висовуватися. Хокей!
Можеш тепер цю інструкцію засунути тому, хто її писав, знаєш куди?
Гадаєш, ми доживемо до того дня, коли зможемо знову жити на горі? Я ось ніколи Москви не бачив, тільки старі світлини.
О, привіт! Ну що, як?
Нема там більше ніякої Москви. І нас теж скоро не буде. Земля дістанеться покидьку, і ми самі винні в цьому.
Добре, синку, ти готовий? Файно. Чув уже, напевно, що ми збираємося з Риською укласти угоду про союз.
Але ж було метро і в інших містах. У Пітері, Мінську, Києві.
Ну, як жест доброї волі, цим караваном відправляємо їм поки що гуманітарну допомогу.
Може, там хтось вижив? Може, спершу хтось там і врятувався.
Вони там бідно живуть.
Але сам подумай, адже стільки років минуло.
Ви повинні наглядати за вантажем.
Скільки років?
Їхати тут недалеко, і тунелі начебто спокійні.
А зв'язок містів так і не встановлено.
Артеме, послухай мене, синку.
Ефір мовчить.
Я бачу, ти все на Хантера задивляєшся.
Адже інші міста не мали такої протиракетної системи, як в Москві.
Теж хотів би сталкером стати, мабуть.
О, Петербург, яке чудне місто!
Але у сталкерів, у них же інше життя.
Собори його неймовірні.
Вони від природи суворі, жорстокі навіть.
Адміралтейство з золотою голкою.
Ти не такий.
Я от особисто пам'ятаю літні вечори на Невському.
Тому не бався там у героя надто, гаразд? Проведеш караван до Ризької і повертайся додому якнайшвидше.
Все забуто, стрункі дівчата дефілюють, дітлахи з морозивом і кульками, звідусіль музика лунає, а повітря, яке повітря, не надихатися.
Бережи себе.
Який прекрасний світ ми знищили.
Все, готово. Тепер опускай.
Артеме, сюди!
Що Калашников дуже пишався
Вітаю!
Давай, курва, швидше,
своїм
Ну що,
ну!
винаходом. Тим пишався, що створив найпопулярніший у світі автомат.
готовий висуватися? Готовий? Тоді рушили.
Казав щасливий, що кордони батьківщини спокійні завдяки йому. А я б, якщо таку штуковину винайшов, точно б здурів і повісився. Уяви, твій винахід – головне знаряддя вбивства на планеті.
По місцях. Ти, Артеме, сідай сюди.
Це і ліпше, ніж бути тим
Ніхто нічого не забув.
Усе, затарився? Тоді пішли.
Гей, хлопці, чи не на Ризьку їдете?
Схоже на те.
Не підвезете?
Не питання, але зайцем не поїдеш. Доведеться попотіти трішки.
Завжди готовий.
Тоді рушили.
Ну все. Успіху всім, хто залишається вдома. А нам з вами, хлопці, успіху вдвічі.
Ну, чуваки, побажайте нам успіху.
Поїхали. Ну як? Готові трохи прогулятися?
Круто, так, Артеме? Нарешті вільні. Хоча б на час подорожі. Думаю, буде хвацько. І небезпечно. А це ще краще!
Так я покинув станцію. Вперше з мого далекого дитинства. Мені було трохи соромно, що я не розповів відчиму всієї правди.
Так звідки ти?
З Ризької. Я тут човгаю потроху туди-сюди, купую товар.
Напевно, метро надивився, а?
Давай, давай, рушай.
Ну так, найближчий базар на наступній станції за Ризькою. Там починається велике метро. Раніше часто відвідував поліс,
Обережніше там.
Ух ти, як добре кататися на цій дрезині.
але наразі туди так легко не дістанешся. Треба або везіння, або паспорт громадянина Ганзи.
Чого це?
Ну, Ганза ж усе метро з'єднує своїм кільцем. І станцію неї купа. Але чужинців там не люблять. А якщо через Ганзу ти не можеш пройти, бо громадянством не підходиш, тоді тобі дорога лежить через червоних, фашистів або через простих бандюків.
Я навіть до станції не дістався. Так перелякався, що відчайдушно біг.
А ці хлопці останнім часом взагалі озвіріли. Якщо нікого поряд немає, один одному горлянки ріжуть.
Гей, хлопці, гальмуйте.
Що трапилось, Петро?
Біля Олексіївської застряг військовий караван. Якесь обвалення тунелю чи що. Тож вам доведеться їхати по службовому тунелю в обхід.
От лайно. Ненавиджу цей тунель. Гаразд, Петро. Відчиняй ворота. Не стирчати ж нам тут до віку.
А що в ньому такого в цьому тунелі?
Ну, це ніби як звичайний тунель на вигляд. Темнуватий тільки. Я минулого місяця ним ходив. І не сподобалося мені. Зовсім.
Обережніше там.
Нічого, ми на дрезині, ми озброєні. Усе буде добре. Прокляття. Голова просто розколюється.
Дістанемося хутчіше, якщо допоможете качати.
Жека, допоможи йому! Нам цей тунель скоріше проскочити. Артем, прикривай тил!
Є! Домчить нас до Ризької за три секунди.
Нам забиратися звідси треба. Давайте швидше, га? Мені тут страшно з ними. Страшно і шкода їх дуже.
З ким це? З ними.
Ти що, не чуєш, як вони плачуть?
Ти про кого говориш? Які вони? Та що тут діється таке, а? Борисе! Борисе!
А, що це зі мною? Що? Що зі мною?
Артеме! Сюди! Якщо ми хочемо вижити, ми маємо знищити цю заразу. За будь-яку ціну знищити.
А, а, а що сталося? Чорт. Прокидайтеся на Бога! Борисе! Отямся, Борисе! Чорт, не працює! А, Боже, стріляй! Стріляй по них! Я на важелях! Отямтеся, або ми тут усі здохнемо! Рятуй мене! Рятуй мене! На допомогу! Візьми мою рушницю!
Допоможи мені! О, о, воно зараз мене дістане! Артеме! Бери. Ми майже біля блоку. На допомогу! О, блокпост.
Він живий! Швидше сюди! Тільки не вогнемет, прошу! Дайте йому шанс, пали їх, випалюй!
Зараз ми їм влаштуємо.
Гаряча нічка, а? По чароці б зараз не завадило.
На моєму шляху Риська була тільки першою зупинкою, але далі я мусив би йти сам, перш ніж розлучитися.
Добре, хлопці, вип'ємо за нашого Артема, який плював що на чудовиськ, що на аномалії. За Артема!
Ну, за кого ж нам пити? Тільки за тебе.
Дідько, якби не ти, хлопче, від нас би й мокрого місця не залишилося.